Алло, пане Олексій, алло.
О, алло, алло.
Доброго вечора. Да, я вас слухаю.
Доброго вечора. Доброго вечора, пане Васильович. Дивіться, турбує таке питання. В мене будинок построїв з газоблока 300, товщина 300, Д400 газоблок. Чим його краще утеплити?
Так, а утеплювач підбирається під оздоблення фасаду, пане Олексій, а не під стінки.
Так. Угу.
Так, що на фасаді буде?
Ну, чим ви порекомендуєте? Мінватою чи.
Пане Олексій, що буде на фасаді?
Що-що? Барашек.
Ну ось тоді у вас є вибір. Або ви утеплюєте пінопластом, але тоді треба робити розрахунок, щоб в газоблокі не накопичувалась волога. Або мінеральна вата. Ну, ми...
Я хочу, щоб ви мені зробили розрахунок на мінеральну вату і на пінопласт, будь ласка, якщо можна.
А чого ви тунеядець самі не хочете? А ну давайте зізнавайтеся.
А я не можу так, як ви. Я бачу, ви професійно робите це.
От варвари, от варвари. Пане Олексію, у нас є калькулятор CadEE.pro українця Володимира, пана Володимира. І він його постійно покращує, і там зробити ці розрахунки доволі просто. Тому, будь ласка, заходите на CadEE.pro і робите розрахунок.
А ви не можете зробити?
Ні, я можу, звісно, а ви мене хочете найняти?
Ні, ну просто по вашим цим, я не вмію, як це його правильно там робити. Це для мене вища математика, я далекий в цьому.
Ех. Ці розрахунки просто багато разів демонструвалися у нас на каналі, і це зробити, в принципі, не важко. Давайте ми зробимо для чого? Для того, щоб я прорекламував канал. Господі, сайт. Значить, сайт у нас називається CadEE.pro. Якщо хтось ще не знає, от можете зайти на сюди. Значить, коли пропадає електроенергія, у пана Володимира там вимикається сервер, тому він може там десь періодично не працювати із-за цього. Але, в принципі, на сьогоднішній день є спільнота, котра відслідковує, щоб тут він рахував все правильно. Газоблок в калькуляторі називається бетон ніздрювати по нормативу.
Угу.
Тут підбирайте, зробіть тихіше динаміки, будь ласка.
375 міліметрів. Де будинок знаходиться?
Місто Вінниця.
Він 300.
300 міліметрів.
Ага, добре. Ви по самому мінімуму зробили. У нас по сейсміці це самий мінімум. Так, а це у нас Вінниця, це яка область? Київська вважається чи не Київська, господи? Я ще той географ.
Вінницька, Вінницька, Вінницька.
Вінницька. Во-во-во, є, все. Є. Так.
Там, де звідки Порошенко.
Так, я підставляю спочатку пінополістирол, і як шпаклівку і декоративну штукатурку ми беремо просто розчин.
Ага.
Розчин звичайний цементно-піщаний.
Так.
Так, ось цементно-піщаний. Тому що він з полімерами, там ля-ля-ля-ля, і беремо ми, ну, десь міліметрів 6 візьмемо.
Угу. Ну, да.
Загальна товщина. Так, і от дивіться, ми з вами бачимо розрахунки.
Угу. Так.
Пан Володимир, він змінив так, щоб візуально було краще видно, що на стикі газоблок і мінвата йде у нас конденсація вологи. Не треба ще боятися, тому що отут є у нас звіт в самому низу, от звіт. І тут ми можемо подивитися, перевищуємо ми норматив чи не перевищуємо норматив. Тобто, якщо ми його...
Я там нічого не бачу, Васильович.
А ви, напевно, же в телефон втикаєте.
Ну да.
Да. А консультуватися треба на моніторі комп'ютера. Значить, тут у нас є розрахунок детальний.
Та я не, даже не вдома.
Значить так, дивимось. Тин-тин-тин-тин. Значить, у нас по вологі все нормально виходить. Да?
Угу.
Теплопередача. Точка перевірки. Так, ні, це температура. Оцінка теплоконструкції. От по звіту ще треба було би попрацювати пану Володимиру, бо воно трошечки не дуже зрозуміло. Так, це за місяць. За місяць грудень. Так, іде розрахунок. Блін. В березні.
Гарного вечора, до побачення.
Виконується, господі, піді знайди ще, перед 1,3. Тобто по вологонакопиченню у нас проблеми немає. Але по теплоспротиву ми не дотягуємо. 100 мм.
Угу.
Значить, у вас, якщо ми беремо ПСБ, ми повинні брати мінімум 100 мм. При таких умовах наш газоблок повністю уходить в теплу зону і у нього немає конденсації вологи. Тобто мінімальна товщина 100 мм. 50 не проходить.
Зрозумів.
Ну, ризиковано при 50 мм.
Мінімально.
Так.
Я зрозумів. І ще дайте мені, будь ласка, відповідь по мінваті.
Далі ми можемо мінвату. Мінвата ще. Мінвата. Беремо 75 кг 50 мм.
Угу.
Значить, по теплоспротиву не проходимо, теж 100 мм, скоріш за все, буде. Да, 100 мм. Тобто мінвати теж треба 100 мм, але стінка буде точно суха. Все? Зрозуміло?
Угу.
Так, друзі, калькулятор CadEE.pro.
Ще мені дайте таку відповідь. Чи підходить нормально мінеральна вата для мокрого фасаду?
Ну, насправді я не люблю це сочетання, тому що все ж таки мінеральна вата, срок служби базальтової 25, скловата 20 років, і вона там працює в доволі таких жорстких умовах, тобто ми можемо бачити, що тут може бути в невеликих підвищення вологості є таке поняття, як мікророзриви, тому що мінвата вона працює в мінусових температурах, отут по температурах видно.
Так.
Тому виробники піднімають кількість клею і кількість волокон. Тому я все ж таки більше за те, щоб використовувати пінопласт Г1, саме затухаючий, котрий більш безпечний. В системі зі шпаклівками, от система пінопласт шпаклівка і мінвата шпаклівка, вони майже однакові. Це навіть пожежники підтверджують.
Угу. Я зрозумів, я зрозумів.
Добре.
Ну, в принципі, я вам дуже подякував.
Да, будь ласка, дякую за запитання.
Гарного вам вечора. Дякую. Ви дуже знаменитий і правильний чоловік.
Гарного. Дякую.